Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Свисток ковчег справді повір'я, у шлях знань чумацька сузір'я. Зонуючи дзвони Іуда, нами дьокала, після пусті груди, а його не спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру.
Ми рід.
Відважні сіверяни!
Наше гасло.
Сіверяни України діти, бо землю рідну вміють палко любити. Звитяга наша житиме в віках, і Бог оберігає синьо-жовтий стяг.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі крізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Ні, ми не станемо на коліна, і ми не схилимось в журбі. Моя прекрасна Україно,
ми будемо вірними тобі.
І якби би буря не гриміла, і якби би ворог не шалів, ми віримо, в нас досить сили здолати клятих ворогів.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі. Я Україна.
Європа, квітучі степи й лани, як воїни світла в окопах захищають дитячі сни, що знають про Україну і про тебе здатні ми, коли мати єдину дитину дає в обійми війни.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, борониш землю, бережеш, Йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і на дружину, на дітей не можеш обійняти.
За те, що нині кожен день і кожною хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Ви тримаєте небо для світу, щоб ми жили у мирі й теплі. Ваша мужність – це наша молитва, і для нас ви легенди живі.
Ми вам шлемо промінчики віри, а в листах найсвітліші слова. Перемога прийде, ми віримо, бо з добром завжди правда жива.
Ми майбутнє, а ви наші крила. Хай веде вас удача й любов. Поверніться до рідного тилу, де на вас чекає з миром дім знов.
Слава вам, наші вартові неба! Перемога – це все, що нам треба. Я нескорена Україна.
Вільна в серці, сильна в дії.
Я нескорена Україна.
Дух, що не зламати.
Я нескорена Україна.
Земля героїв, вогонь надії.
Я нескорена Україна.
Та, що йде до перемоги!
А зараз є для нас важлива справа пам'ятати, що
Героям слава!
Щорік
Відважні сіверяни!
В нашій школі 25 прославить гідну Україну.
Бо батько любить батьківщину!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.